Привіт всім, привіт! Радий вас бачити на нашому каналі, де ми проводимо роздачу подарунків для аккаунтів Slate. Для того, щоб прийняти участь, треба заповнити форму в коментарі до цього відео, записати свій гаманець, подати 7 символів останніх свого гаманця і нікнейм будь-який, але який може вас ідентифікувати в коментарях, і відповідно дивитися проведення нашого розіграшу, нашої роздачі. Відповідно, якщо ваш гаманець випав як потенційний призовий, написати в коменті ваш нікнейм, який ви подавали в формі до розіграшу, і, побачивши, що ваш гаманець підтвердили в коментарях адміністрація каналу, відповідно, пізніше написати до Бомбербоя в Telegram для отримання вашого призу. Тому для того, щоб отримати наш приз, вам треба трошечки вдачі, більше нічого. Ви отримаєте, якщо ви потенційно виграли, все зробили правильно і отримали ваучер для того, щоб застосувати його в своєму аккаунті, застосовуєте і отримаєте 1000 старслаксів під 20% річних на один рік заблокований. Після цього, після року знаходження в стейкінгу, ця 1000 старслаксів розблоковується на ваш гаманець. Давайте подивимось наші новини по Starslux. На сьогоднішній день ціна Starslux 19,19, Транслайнів у нас 100 тисяч. Ця цифра була зменшена. Чому вона зменшилась? Тому що неактивні гаманці були трошечки заблоковані, так скажімо, для того, щоб вивільнити частину токенів XLM, які потрібні для функціонування кожного гаманця, щоб використати ці XLM в великій кількості для інших нових гаманців, які в найближчому часі з'являться у нас в слейті. Чому це робиться? Щоб вивільнити лишні токени. Тому що кожен гаманець Star Slate повинен якби опрацьовувати завдяки XLM, які знаходяться в кожному гаманці. Ви ж знаєте, що кожен гаманець активується і оплачується слейтом.
Ці гаманці, які були неактивні, вони не заблоковані, вони просто деактивовані. Якщо користувачі зайдуть і будуть використовувати заново свій аккаунт, ці гаманці активуються ту ж мить. На сьогоднішній день в Gold Eagle більше 189 тисяч користувачів. На CBDC Sale 25 stage 15 мільйонів токенів. Можна купувати ці токени під 10% річних. Що я ще хотів сказати? Я хотів сказати, що зверніть увагу на цю табличку, яку було опубліковано в одному з постів в Твіттері офіційним Slate аккаунтом. Для вас я рекомендую знати, що це за табличка і чому вона дуже важлива для вас. Ну що, я нагадую, що ми зараз будемо розігрувати 5 ваучерів по 1000 старслаксів під 20% річних на один рік в стейкінг. В нас на сьогоднішній день буде приймати участь 92 гаманці, які зареєструвалися в нашій формі до цієї роздачі. Визначаємо 10 з 10 гаманців перші 5, хто напише свої нікнейми в коментарях до цього відео, обов'язково отримають приз. Ну що, пропоную визначати 10 гаманців. Поїхали. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, <clears throat> Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. 10 гаманців визначено. Ось вони. Відповідно, це потенційні гаманці, які можуть отримати подарунки. Чекаю вас в коментарях. Визначаємо 11-й гаманець, який далі будемо визначати, для якого далі будемо визначати подарунок від Бомбербоя. Так, є. Ось наші гаманці, які потенційно можуть виграти подарунки. Ми ці гаманці зберігаємо на всякий випадок, щоб не втратити. І йдемо визначати подарунок для 11-го гаманця. На сьогоднішній момент підписалось на Slate Fan Club базу 1460 користувачів на наш YouTube канал. Відповідно, визначаємо для нього, для 11-го гаманця подарунок. На минулому тижні в нас один з гаманців виграв 1450 старслаксів. На цьому тижні приз складає 1460 старслаксів. Ну що, визначаємо. Не забуваємо, в нас є додаткова позиція на 10 тисяч старслаксів. Круто, подвоєння. Якщо я помилився, на минулому тижні те саме було 2900 старслаксів, було теж подвоєння, і в цьому місяці, тобі ж на цьому тижні теж подвоєння. Вітаю переможця. Цей гаманець отримує беззаперечно 2920 старслаксів. Йому писати не потрібно нічого, підтверджувати теж нічого не потрібно.
просто отримає ці 2960 StarSlux. Вітаю переможця! Нагадую, що кожен може прийняти участь в нашому розіграші подарунків, тільки треба заповнити форму в коментарях від нашої адміністрації. Вітаю всіх з неділею, вітаю тих, хто виграв, а всім іншим бажаю виграти наступного разу. Всього найкращого, до нових зустрічей!